Десятинна церква – перша кам'яна церква Київської Русі. Споруджена вона у дев'ятсот вісімдесят шостому — дев'ятсот дев'яносто шостому роках в Києві на честь Успіння Пресвятої Богородиці за часів князювання Володимира Святославича, який на збудування і утримання її виділив десяту частину своїх прибутків – десятину, звідки походить і назва. Освячено храм двадцять п'ятого травня, за іншими даними дванадцятого травня дев'ятсот дев'яносто шостого року. Церква уявляла собою хрестовокупольний шестистовпний кам'яний храм. На початку одинадцятого століття під час Великої пожежі вона була пошкоджена. Згодом її відбудували та оточили з трьох боків галереями. Десятинна церква була оздоблена мозаїкою, фресками, різьбленими мармуровими та шиферними плитами. Ікони, хрести й посуд були привезені з Корсуня тисяча сьомого року. Окрім головного престолу, церква мала ще два придільних – святого Володимира та святого Миколая. У Десятинній церкві містилась княжа усипальниця, де поховано Володимира Святославича та його дружину, візантійську царівну Анну. Сюди була перенесена з Вишгорода прах княгині Ольги. Тяжкі події довелося пережити древньому храму. тисяча сто шістдесят дев'ятого року Десятинну церкву пограбували війська Андрія Боголюбського. У тисяча двісті третьому році війська Рюрика Ростиславича. В кінці тисяча двісті сорокового року орди хана Батия, захопивши Київ, зруйнували Десятинну церкву. Розкопки руїн храму почалися в тридцятих роках сімнадцятого століття за ініціативою митрополита Петра Могили, який в одному з вцілілих приділів заснував невелику церкву на пам'ять про зруйновані святині і поставив у ній одну з найстаріших ікон з образом святого Миколая, що її привіз з Корсуня князь Володимир. Пізніше Петро Могила знайшов у руїнах саркофаг князя Володимира і його дружини Анни. За заповітом Петро Могила залишав на відновлення Десятинної церкви тисячу золотих. тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року церква потребувала відбудови, яку було проведено за наглядом монахині Флорівського монастиря Нектарії Долгорукої. Тоді знову знайшли і перепоховали саркофаги.
У тисяча вісімсот двадцять четвертому році митрополит Євгеній Болховитінов доручив розчистити фундамент Десятинної церкви археологу Кондрату Лохвицькому. В тисяча вісімсот двадцять шостому році Миколі Єфімову були знайдені залишки мармуру, мозаїки, яшми. Розкоп залишили без охорони і його почали розкрадати.
другого серпня тисяча вісімсот двадцять восьмого року освятили початок будівництва нової церкви. За конкурсом будівництва нової церкви доручили петербурзькому архітектору Василю Стасову. Будівництво нового храму в імперському, візантійсько-московському стилі, що не мало нічого спільного з первісною будовою, коштувало понад сто тисяч рублів золотом. Іконостас склали з копій ікон Казанського собору в Петербурзі, створених художником Володимиром Боровиковським. п'ятнадцятого липня тисяча вісімсот сорок другого року нову Десятинну церкву Успіння Богородиці освятили митрополит Київський Філарет, архієпископ Житомирський Никанор і єпископ Смоленський Іосиф. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Десятинну церкву було знищено радянською владою. Збережені під землею фундаменти первісної церкви свідчать про те, що будова була тринефна з широкими опоясненнями навколо, проміжного характеру між базилікою і центральним типом. План і врятовані деталі свідчать про мистецтво Херсонеса і ранню добу візантійського стилю. З липня дві тисячі п'ятого року архітектурно-археологічної експедиції Інституту археології НАН України під керівництвом Івакіна спільно з дослідженнями Санкт-Петербурга, зокрема Ермітажу, та за допомогою студентів історичних факультетів України проводились археологічні дослідження фундаментів Десятинної церкви на глибині близько двох метрів та частини оборонного рову з залишками дерев'яних конструкцій. У дві тисячі одинадцятому розкопки фундаментів Десятинної церкви завершилися та відбулася консервація. У дві тисячі дванадцятому відкрито музей історії Десятинної церкви. Із часів спорудження Десятинної церкви пройшло вже більше десяти століть, але й досі фундамент старовинної будови хвилює нашу уяву і нагадує про ті далекі часи, коли у Київській Русі тільки зароджувалось християнство.